І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Сьогодні ми оці от. Коротше, оці от будемо будувати дім. <laughs> Та ладно, будемо будувати просто дім їй. Все. Вона тут ламає собі дім, каркас до нього. Прикольно. І ось так. А я, поки вона це все буде будувати, тому що вона без мене легше їй, напевно. Не? <laughs> То я буду. Що там? Вішати кое-що. Зараз я вам покажу. Ви пам'ятаєте, що в нас є ж флаг на цю штуку? На цю штуку. Так. На портал. А що тут текстура не. О, все. Ого! Як в мене. Мене завжди майже Майнкрафт лагає. Чого? Ти мене чого? Ось, вона буде робити в японському стилі якомусь. Так. Я вже знаю, який вона дім хоче будувати. Ось. І все, в принципі. Так, а тут ми будемо ось так от вішати оці от прапори. Бачите? Це реально виглядає дуже класно. Дуже так. Ого, а це я не учитував. Е? <laughs> Оце, звісно, баг чуть-чуть такий.
Ще й через портал це просвічується. Юль! Через портал теж просвічуються оці от штуки. Прикольно? Помахай головою. <laughs> Ай, ну це прикольно. Ось так от треба ще. Ладно, так от аж не будемо робити. Але це прикольно. Це просто прикольно. Да. Так, ось так от ми робимо і. Давайте паркур-паркур. Як завжди, в мене цей паркур не виходить. Зомбі, вбийте мене! Ура! Мене вбив не зомбі, причому, а кріпер. Ну ладно. <laughs> Ой-ю. Але головне, щоб... Ляж ти спати, дитино ти. Ляж, будь ласочка, спати. О, спасибо, все. Я лягла. Ура! Але вона не тут лягла, звісно ж. Вона собі там все робить. Да. Ось так. Тепер я кое-що теж хочу зробити. Тепер ось так от на алмазик тикаємо і бачите, що в нас є ще один алмаз. Я хочу зробити оцей програвач. Як тобі ідея? Юль, як тобі ідея? Зробити програвач. Цей, щоб оці от пластинки, він ще робиться з алмаза і там ще щось. То можна, да?
Ок, все, окей. Ок. Ок, оце от наш прапор. Так, і давайте. Що там? Ось це от наші Лена Рейн. Так. Так, і давайте, що там? Нам потрібний алмаз і дерево, по-моєму. І все, якщо я не помиляюся. Так що нам тут потрібно взагалі для цього? Так, давайте ось це. Так. Нам потрібно ще 8 взагалі дерева. На що, нема дерева? Ладно, мені потрібно в тебе зробити. Ось вона там буде робити оцей свій дім в японському стилі, як я казав. Зараз подивимось, як вона це все. Ого! Хм-хм. Прикольно. Та дай мені подивитись. Коротше, позовеш на новоселье. Все. Да, звичайно, тут в мене більше, ніж один дуб, знаєте. Тут в мене вообще, бо в Шрека був спиляний дуб. Так, а мені потрібно це все було повторити. Чи дуб, чи ще щось, чи темний дуб. Я не зовсім пам'ятаю, але був дуб. І ось так. Так, мені потрібно. Я помилився трошки дверима.
Тепер ось так от берем. Тепер ось так. Тепер ось так от берем. Оп. Оп. Тепер. Так. Так, встановлюємо. Буду на ніч музику слухати. Ай-яй-яй-яй. Лапне Макделі. Біліжін, біліжін. Так, ладно. Але в нас є вже програвач. На ньому грає музика. Від Лени Рейн, по-моєму. Так, а як там справи в Юлі? Давайте, що там? Вона це хоче. Юма, в тебе буде, блін, тут підвал під російські немовлята? Під російських немовлят. <laughs> Ну, це прикольно. Так. Ладно, займайся своїми темними ділішками. Так, щоб я тут не свалився. Займайся, займайся. Так. <laughs> Але це, звичайно ж, було якось так. Так. Сьогодні ми. Ну, то есть вона, але я напишу в серії ми. Ми будували її дім. Ну, в принципі, це її дім. <laughs> Так. Кромі домів, в нас все обще. Але доми різні. Ось. Ось мій. Шикарний такий. Я його будував дві серії. А ось. А вона там цей. Вона робить майже такий же, тільки двохповерховий, типу. Він буде в неї великий, але двохповерховий.
І я вже, напевно, буду закінчувати, так? Всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!